Скарб, який не заховаєш. Працівники відділу служіння дітям місії «Добрий Самарянин» міста Рівне проводять щорічні різдвяні зустрічі. Із доброю новиною про народженого Спасителя світу вони 11 і 12 січня відвідали 4 села у Костопільському і Дубровицькому районах. Ось уже четвертий рік поспіль відбуваються такі заходи для дітей у різних місцевостях. Віктор Маринич розповідає.
Мета таких зустрічей, мета всяких заходів для дітей це найперша їхня евангелізація. Ми хочемо цим показати для них, який є Ісус Христос, розказати про нього, щоб дітки більше про нього дізналися.
11 січня було проведено зустріч у селах Старий Берестовець і Головин Костопільського району. На них побувало майже 150 дітей. У Дубровицькому районі заходи відбувалися у селах Крупове і Мочулище. Там зібралося близько 80 діток. Назва цьогорічної програми звучить так: «Скарб, який не заховаєш». Молоді люди підготували насичений і цікавий сценарій зустрічі. Діти мали можливість взяти участь у іграх, після яких отримували гарні подарунки. Також команда показала тематичну виставу про народження Спасителя згідно євангельської оповіді. Діти з великою цікавістю спостерігали за тим, що відбувалося на сцені, адже гарні костюми і декорації, добре зіграні ролі сприяли тому, що діти зрозуміли, який скарб для них є найдорожчим. Ним є Ісус Христос, який народився для того, щоб дати вічне життя кожному, хто прийме Його у своє серце.
Для мене є найдорожчим скарбом Ісус Христос, тому що Він прийшов на нашу землю заради всіх нас, щоб ми зараз жили на землі.
Часто людина думає, що може досягнути чогось завдяки своїй мудрості чи винахідливості, своєму таланту чи здібностям. І навіть коли досягає, то ці досягнення не мають твердої основи. Лише коли Господь благословляє добру справу, то вона має справжній успіх. Команді, яка провела і ще будуть проводити різдвяні зустрічі, хочеться побажати наснаги і натхнення від Бога, який може дати набагато більше, ніж ми просимо. Віримо, що ще багато дітей зрозуміють і знайдуть дорогоцінний скарб, який неможливо заховати, та приймуть Ісуса у своє серце.